7 червня на стадіоні «Авангард» у Змієві відбувся фінал дитячого кубку з футболу. У першому матчі зійшлися команди «Металіст-2» та «Слобожанське». Боролися вони за третє місце. Гравці «Металісту-2» обіграли суперників зі Слобожанська з рахунком 2-0. Тайми були складними та напруженими, але кожна з команд показала себе якнайкраще. Вболівальники ж гучно підтримували своїх.
Синий самый сильный, гей! Гей! Желтый, синий, самый сильный, гей! Гей!
Ну а в запеклому фіналі зійшлися два сильних лідери – це Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа та «Металіст 1». Після ретельної підготовки до гри, настанов тренерів і розминки, обидві команди були заряджені на фінал. Гра була напруженою та сповненою складних моментів. Обидва лідери грали на високому рівні. Ну а перемогу здобув «Металіст 1». З рахунком 2-0 команда стала переможцем турніру. Отож результати кубку такі. Шосте місце посіла «Мерефа-2», п'яте – «Мерефа-1», четверте – Слобожанське, третє – «Металіст-2», друге – ДЮСШ «Зміїв» та перше – «Металіст 1». Учасники кубку отримали смаколики, грамоти й медалі, а фіналісти й переможці також кубки. Організаторами турніру виступили комунальне підприємство «Спорт для всіх» та Зміївський відділ культури, молоді, спорту та туризму. Усі футболісти й футболістки показали себе на гідному рівні, проаналізували свої матчі та вже готові до нових звершень. Вітаємо наших юних спортсменів, бажаємо подальших успіхів та перемог, а також дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів, за підтримку нашого підростаючого покоління у такі важкі часи. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».